Історична перемога України на чемпіонаті світу з тхеквондо, який проходив у Фінляндії. 12 золотих, 3 срібних та 8 бронзових медалей здобули спортсмени Всеукраїнського союзу тхеквондо, зайнявши друге загальнокомандне місце серед 63 країн. Жіночі, юнацька та юніорська збірні стали абсолютними чемпіонками світу у командних розділах.
Завдяки нашим наполегливій праці, тренуванням великим, наша збірна юнаків і юніорів на цьому чемпіонаті світу зайняли перший раз перше місце в цих розділах, що раніше цього не було, то це дуже велике досягнення.
Цікаво, що стати віце-чемпіонами світу українській збірній вдалося навіть з чи не найменшою за кількістю спортсменів делегацією – лише 33 учасники, у той час як в аргентинській збірній, яка посіла третє місце, їх було аж 110. Змагання вкотре довели – головне не кількість, а якість.
Героям слава!
Очікуваний це логічний результат, бо ми дуже наполегливо працювали останні 2 роки. Ми перед чемпіонатом світу приймали участь у Кубку світу, у Кубку Європи, чемпіонату Європи. І вибороли багато перших місць. І тому це логічне завершення такої підготовки. І як ітог ми стали віце-чемпіонами світу, збірна України.
Зі слів президента Всеукраїнського союзу тхеквондо Валентина Зорби, перемога такого рівня здобута вперше за 17 років існування українського тхеквондо.
Ми розраховували на певний результат, але за рахунок вдалого успіху наших команд ми цей очікуваний результат перевершили. Мотивація: ми донесли спортсмену, що кожен сьогодні перебуває на своєму фронті, і кожен спортсмен перебуває на спортивному фронті. Тому кожна маленька перемога – це особистий вклад наших спортсменів і тренерів в загальну перемогу України.
А от юних чемпіонок світу емоції від перемоги й досі переповнюють. Кажуть, це надихає на нові успіхи у майбутньому.
Дуже класні відчуття, що на чемпіонаті світу, особливо коли ти виходиш на п'єдестал, починає грати твій гімн, а потім ти спускаєшся, тебе всі вітають, всі кричать «Слава Україні!» Ну, це дуже гарне відчуття.
Я зрозуміла, що я не дарма витрачала свій час на ці щоденні тренування, та я зробила великий внесок для розвитку нашої країни в цей час, коли в нас в країні війна.
Своєю блискучою перемогою українська збірна з тхеквондо продемонструвала всьому світу незламність духу, силу та міць українського народу.
Ми з нашою командою передаємо цю переможну естафету нашим воїнам на передову. І ми дуже вдячні їм за це все, що вони роблять для нашої країни і для нас.